Ну, сьогодні ми зупинили транзит російського газу. Насправді це історична подія. Історична в тому, що Росія втрачає ринки, Росія буде зазнавати втрат від цього. А це те, що означає рух України до Європи, тому що Європа вже прийняла рішення про те, що відмовитись від російського газу, і європейська ініціатива REPowerEU, вона передбачає саме те, що сьогодні зробила Україна. Система буде функціонувати стабільно, тобто всі необхідні роботи щодо підготовки системи були здійснені оператором газотранспортної системи України, тому ми абсолютно спокійно готові до функціонування нашої газової системи без транзиту російського газу. Громадяни абсолютно не відчують цієї події, тому що газ, відповідно, і тепло ми будемо забезпечити в домівки кожного українця.